Вітаю вас на сторінці Центру професійного розвитку Києва. Я Наталя Хальзєва, тренер з фінансової грамотності. Після моїх тренінгів люди відкривають успішні бізнеси, розвивають свої стартапи та стають впевненими підприємцями. Саме про один із таких тренінгів хочу вам розповісти у відеообзорі на сторінці Центру професійного розвитку Києва. Так от, на початку грудня я взяла в роботу групу учасників Центру професійного розвитку Києва, які поставили за мету організувати особисту справу із зайнятістю вдома. Це було три психолога із освітою, вищою освітою та які раніше працювали психологами у навчальних закладах. Також до групи входять два спеціалісти, які лише закінчили навчання на, у сфері дитячої психології, не мають досвіду роботи, проте мають знання та бажання працювати. І до групи входить три арт-терапевти та один майстер з нейрографіки. В мене на задньому плані є малюнки, які ми з ними разом пропрацювали. Я бачила і знаю, як тепер працюють спеціалісти з нейрографіки та арт-терапії. А ми йдемо далі. І так, всі учасники групи мають за мету розвиватись саме в напрямку підтримки і допомоги в умовах війни, усвідомлюючи та розуміючи, з якими психологічними запитами будуть працювати. Тобто мета їх діяльності – допомагати всім нам в умовах війни вистояти, достойно тримати емоційну рівновагу. Дуже е, надихає мене їх робота. Е, що хочу сказати, що ці група е, учасників мого тренінгу е, мають певні знання, уміння та навики, якими готові ділитися та бути корисними. І третій важливий крок, який був метою мого тренінгу з ними, це які саме необхідно провести кроки, яку роботу, щоб професіонали зустріли своїх клієнтів. Тобто, щоб знання, вміння та навички людей, які мають освіту і які бажають допомагати іншим людям, щоб про них знало якомога більше людей, і щоб люди, яким потрібна така допомога, приходили на консультації в роботу до професіоналів. І так, моєю метою було вималювати план дій кожного із учасників тренінгу у роботі, заявити про себе і зробити напрацювання, щоб вистроїти свою справу відповідно до побажань по графіку роботи, по оплатам і по дійсно зайнятості улюбленою справою. І так, якщо вам цікаво, які, які саме це кроки, відслідковуйте мої відео. А зараз я пропоную вам під цим відео відповісти на такі три питання. Перше питання. Чи звертались ви хоч раз до психолога за психологічною допомогою? Наступне питання. Якщо так, то чи рекомендуєте ви свого психотерапевта своїм знайомим, друзям, або ж надаєте відгуки на сторінках соцсетей? І третє питання – це, на вашу думку, що важливого має отримати клієнт після терапевтичної сесії? Я жду на ваші відповіді і жду, чекаю вас у наших подальших відеообзорах, де я вам розповім про формування пропозицій послуг, про формування вартості ваших послуг як спеціаліста і формування клієнтської бази. Я, тож, якщо вам це цікаво, залишайтеся з нами і будемо співпрацювати. На все добре!